Від всіх підписників, донаторів передаю ці ключі представнику 461-го окремого піхотного батальйону. Дякую вам.
Хлопці та дівчата, велике вам дякую за ваш збір. Я вас всіх, всіх улюблю. Слава Україні!
Героям слава! Повне ТО, заміна роликів, помпи, фільтра, масла по максимуму, по автівці, щоб вона була вже готова до бою. Гума позашляхова для того, щоб можна було вибиратися з будь-яких місць. Ну і в принципі, як і минулі дві машини, я думаю, що вона вас підводити не буде. У нас був великий збір на три пікапи для 461-го окремого піхотного батальйону. Досить великий збір, два з яких ми передавали минулого разу. Сьогодні вже приїхав третій пікап, який готовий виконувати бойові завдання.
Дуже, дуже гарно, дуже, дуже вдячні всім, хто прийняв участь у цьому. Зі своєї сторони ми максимум зусиль, щоб все у нас було гарно.